Е, Бахмутський напрямок – це дійсно найпекельніша точка, на якому тільки стояв батальйон «Свобода», е, тому що, ну, в нас досвід є, в принципі, немалий з початку повномасштабної війни. Е, і Рубіжне, і Сіверськодонецьк, Зайцево, і зараз Бахмут. Е, але ми маємо справу наразі з професійними військовими, просто щоб ніхто не мав ніякої ілюзії, є чмобіки і все інше. Це професійні вояки, це вагнерівці, Пе Ве Ка «Вагнер». От, і вони знають, що таке війна, вони знають, як воювати, в них дуже потужний, злагоджений е, організм. І е, ситуація в тому, що е, ну, Рубілово відбувається насправді дуже потужне, і кожен день боремося об'єктивно, батальйон «Свобода» за кожен клаптик землі, за кожне деревце, за кожен кущ. Е, дуже багато є зеків серед них. Е, от, наприклад, сьогодні там по перехопленню, там вони кажуть, дайте доповідь, е, чи є у особового складу вашого ВІЛ чи гепатит. Каже, є, то скільки? Так каже, у всіх. Ну, тобто вони знаходяться реально в жахливому стані, їх пускають для того, щоб виявляти наші позиції, для того, щоб рядити наші ряди, а, а далі за ними йдуть професіонали і відбувається зачисткою. Вони не шкодують їх, е, і їх кількість, ну, дуже велика. Їх кількість нереальна. Нереальна. Як казав один з полонених, каже, нас тут стоїть загін в дев'ятсот людей на вашому секторі, і от двісті ви знищили, двісті на ранок вже підвезли. Ну, тобто, об'єктивно, як, як в фільмах там про Володаря Перснів чи про е, Гра престолів, коли вони просто піднімаються з землі е, і йдуть далі. Ну, це жахлива картинка. Е, чесно кажучи, якщо подивитися на всю лінію фронту, то, на мою е, думку, в них нічого не вийде. Вони е, не хочуть влазити в місто, і вони не хочуть заходити в місто, тому що, ну, по-перше, ми свободівці, ми урбаністи, і ми вміємо і можемо воювати в місті. Е, це показав приклад Сіверськодонецька. Е, але вони не підуть, вони дійсно хочуть обійти. В нас достатньо сил і засобів, щоб їх не пустити туди і щоб не здати. Я вам більше скажу, у них план до Нового року взяти Бахмут. Це такий великий план Другої армії світу. Але в них нічого не вийде.
Ем, нам некомфортно, нам незручно, е, ти знаходишся е, по багато діб е, в мороз, е, вночі, вдень це каша, злива, холодні брудні ноги. Ну, ви бачили і відео, і фотографії з передової, саме з Бахмутського напрямку. І ну, в цих умовах ти ще маєш копати, і в цих умовах ти ще маєш спостерігати і вести бій. У нас один раз було п'ятнадцять штурмів на нашу позицію за один день. Ну, тобто п'ятнадцять разів вони намагалися прорвати. Тому, ну, тут нічого немає спільного е, з комфортом і нічого немає спільного з якоюсь романтикою. Але е, чоловіки, е, ну, принаймні ми так виховуємо свій підрозділ «Свобода», що ми всі випробування, вони даються нам лише для того, щоб ми стали сильнішими. І ці випробування ми взяли на себе самі, і ці обов'язки. Тому нема на що жалітись. Коли ти є вже не просто солдатом, хоча я постійно вважаю себе просто солдатом, як командир роти для мене найбільш важливо, щоб отримували нагороди мої хлопці, мої побратими, бо я абсолютно вважаю, кожна людина, яка потрапила в будь-яку гарячу точку, а Бахмут, всі знають, що це таке, він герой. Він реально герой України, і я хочу наголосити на цьому, щоб всі знали про це, що кожна людина, як би вона себе не повела, бо страх є у всіх, але те, що хлопці е, змогли з інших професій прийти і взяти в руки зброю і поїхати в саме пекло, і це зробити свідомо, це надважко. Тому мене більше тішить, коли отримують е, мій підрозділ, мої солдати ці нагороди. Е, як на мене особисто, я знаю, що мама з сестрою, що моя дружина з донькою, вони е, радіють цим нагородам, і для них це важливо. Ну і для мого, е, для моїх майбутніх дітей це, я думаю, теж буде м, те, що їх папка воював, як на мене, це, це більше для них. Я не усвідомлюю, що це щось важливе. Е, моя війна почалася двадцять четвертого лютого. Я в перший день прийшов до батальйону «Свобода» і з тих пір щодня знаходжуся в строю. Я починав зі звичайного солдата, я сам окопник. Ми пройшли все від Броварів, Баришівки, Гоголів, Ірпінь, Буча, Гостомель, Сіверськодонецьк, ну, повторююсь, да, коли на Сході. Тому я, ну, це, це почалося двадцять четвертого. І що було найважче, Найважче це, мабуть, те, що ти дуже довго не бачиш своєї родини. Оце найважче. Хоча людина така собака, що звикає до всього. От, але не бачити родину – це важко. Не бути в своїй професії – це важко, але з іншого боку, я вам скажу, що і за свою професію я борюся теж. Тому що якщо е, прийдуть ці уркагани, і моєї професії не буде. Я знаю, що вона продовжує існувати, і це дуже добре. Працюють театри, зараз починають знімати кіно, але я не розумію, як, маючи цю війну, можна продовжувати займатися своєю цивільною професією. Для мене це когнитивний дисонанс. Е, щелчку не відбулося, що я став от військовим, але після Бучі е, в мене вмерло щось людське. Е, після того, що я побачив. Тому що одна історія – ти йдеш просто захищати те, що любиш, а інша історія – ти починаєш безмежною всією душею ненавидіти те, що сюди прийшло. І от е, в мене немає абсолютно е, нічого е, людського, е, абсолютно до жодної людини, яка має в паспорті або відношення до Ерефії. Я абсолютно їх ненавиджу, і я абсолютно хочу, щоб вони зникли як, як раса, як нація, як будь-що. Як каже наш комбат Петро Кузик, він каже, що воювати, ну, плакати за побратимами ми будемо після війни. Наразі в нас інша задача. А? Я знаю. Е, треба вже бігти. Це дуже важко, тому що ну, до цього ніколи не можна звикнути. Е, з цим ніколи не можна зміритися. І бувають різні реакції, і плачемо, і стаємо в ступор, але мотивація того, що ми мусимо робити свою роботу, і кожен, як каже теж комбат, кислий помідор, він дає нам гальма, а ми не маємо гальмувати, ми, ми мусимо рухатися вперед, боротися за все, боротися за наші землі, за наші.
Ви знаєте, для мене завжди моя професія, вона була е, абсолютно синергією різних професій. Я був і спортсменом, я був музикантом, я займався і в театрі, і в кіно, е, займався бізнесом. Е, так само це є просто етап мого життя. Я знаю, що зараз е, війна, е, як мінімум, е, вчить жити. І вчить жити по максимуму, не так, як люди зазвичай живуть. Просто минають свої дні, ну, немає світла, все посиплю голову попелом. Е, ні, життя продовжується. І оце життя без світла, життя без води, життя в цьому дискомфорті, це і є наше життя, і іншого не буде. От коли ми це зможемо зрозуміти, є це для мене найбільшим орієнтиром. Я думаю, що не думаю, що буду військовим, тому що після війни я хочу його взагалі спалити. Але що це буде щось, якась нова моя модифікація, це точно.